Малята, ви вже знаєте, що лід – це твердий стан води. І сьогодні ми з вами це ще раз перевіримо. Скористаємося сьогоднішнім морозяним холодним днем, адже він нам сьогодні дуже допоможе. Чому? Спитаєте ви? Подивіться. Я запрошую вас до казкової зимової майстерні, де ви відчуєте себе справжніми чарівниками. Пропоную зробити з води льодяні прикраси на дерева. Для цього вам знадобиться фарба будь-якого кольору, пасочки, нитки, водичка, пензлик та клейонка, щоб не намочити та не забруднити стіл. Налийте у пасочки водичку. Додайте у воду фарбу будь-якого кольору. Ретельно розмішайте її.
Тепер занурте ниточку у воду. Винесіть на двір або на балкон, або в морозильну камеру. Зачекайте деякий час. Що утворилося? Вода перетворилася на лід. Але подивіться, малята, які гарні льодинки вийшли. Різнокольорові. Вийміть лід із формочки. Прикраса готова. Повісьте її на ялинку або на будь-яке деревце на дворі. Гарно, правда ж? Впевнена, діти, у вас все вийде. До побачення!